Дуже класний тест, через який я сам проходив. От уявіть собі, що перед вами поставили на стіл 1 мільйон гривень, і вам треба за 10 секунд розписати, куди ви його потратите. Ну, окей, це ми ще до цього повернемося. А тепер уявіть собі, задачу ускладнюють. Перед вами ставлять 10 мільйонів гривень. І вам так само треба 10 секунд, щоб знати, куди сказати, куди їх витратити. Наступне, що є. Перед вами ставлять на стіл 100 мільйонів гривень. І вам 10 секунд, щоб розписати, що ви з ними зробите. В чому суть цього тесту? Цей тест показує, як ми мислимо, і насправді, чи ми готові до таких грошей, чи ми не готові. Тому що, коли, наприклад, ми розписали б там, не знаю, 10 мільйонів, це означає, що ми вже за ціль собі ставимо такі гроші мати. І, скоріш за все, що ми будемо дивитися за можливостями, де до таких грошей дістатися. Ну, 100 мільйонів — це, звичайно, там вже, можливо, фантастична сума, але це також не є щось таке надзвичайне для нормальних звиклих людей. Не одну я вже людину знаю, які там, по суті, з нічого, ще й набагато багатші люди. У мене є один такий товариш, який вже більше 20 років заробляє по 365 тисяч доларів в рік. Тобто менше тисячі доларів в день він не заробляє. Ну, тобто він вже заробив скільки? Він вже заробив там 7,5 мільйонів доларів. Ну, тобто це в нього вже, якщо взяти, там давайте 7 на 40, це 280 мільйонів гривень. Ну, і він готовий до таких грошей був. Ну, тепер, яка така підказка, така сліпа зона? <clears throat> Ну, це може бути тест, який покаже вам, куди рухатися, тому що насправді ці знання треба розвивати. Ми живемо в капіталістичному світі, комунізм вже закінчився, ми маємо боротися за свій ресурс, за свій особистий. І от як насправді реагують люди різних способів заробляння. Є люди, які працюють в наймі, є підприємці, є бізнесмени і є інвестора. Що зробить людина, яка з мисленням найманого працівника? От перед нею поставили мільйон. Скоріше за все, що <clears throat> цей мільйон людина потратить на себе. Там машину змінить, ремонт в квартирі зробить або купить інше житло, краще житло і так далі. Тобто так поступить людина з найманим мисленням, з мисленням найманого. Якщо <clears throat> вже людина має ті питання забезпечені, то вона скаже: я там закину собі на депозит. Що зробить підприємець? Підприємець, скоріш за все, має ідею, і він вкладе в своє підприємство. Він вкладе в сам в себе. Що зробить бізнесмен? Бізнесмен, він вкладе в інвестиції. Бізнесмен — це той, в якого вже системний бізнес, і бізнесмен, він не робить гроші, не робить бізнес за свої гроші. Він, як правило, організовує, він підтягує інвесторів і так далі. Але бізнесмен заінвестує в системні бізнеса. Тобто бізнес, найшвидша відповідь на ці запитання <clears throat> Скаже людина з мисленням сектору бізнес. Таких небагато, це є люди там 1 на 10 тисяч. От, і вони вже точно знають, навіть в які галузі вони будуть відкладати і тому подібне. Це мислення можна розвивати. Це мислення розвивається. Тобто це от на таких тестах, на спілкуваннях з людьми, які переходили. От я, до речі, був в секторі R, і я от здійснюю перехід в сектор бізнесу, в сектор інвестування. Тобто бізнес – це системний бізнес. От. Що би зробив інвестор? А інвестор, в нього, він довго би не думав. Інвестор, він би за одну секунду всі гроші розписав, тому що в інвестора є стратегія. Тобто інвестор має стратегію. Це нормально, коли людині скільки грошей не дай, він знає, стільки-то процентів піде в напрямок А, стільки-то піде в напрямок Б, стільки-то в напрямок С, стільки-то в напрямок Д, стільки-то в напрямок Е. Тобто він знає, інвестор, скільки в який напрямок він вкладе грошей. Так само бізнесмен. Бізнесмен теж має стратегію, куди виводити гроші. Підприємець, він, скоріш за все, що йому треба часу трошки довше подумати. Ну що ж, друзі, така сліпа зона, яка може дуже багато що сказати. Це, до речі, дуже класно для людей розвинутих, які працюють там в організаціях, які непогані гроші заробляють. Це такий імпульс для того, щоб подумати, аж такі гроші є, і вони чекають, і просто тепер питання, де вони є, і куди треба прикладати зусилля, щоб мати такі гроші.